Усім привіт! Маємо сьогодні на продаж Renault Megan 2011 року випуску. Автомобіль у нас в сріблястому кольорі з дизельним двигуном 1,5 літра. Чудовий має візуальний стан. Ось покажу вам більш детальніше по кузову. В автомобілі всі фари, стопи, все ціленьке. Ось бачимо, є фаркопчик. Тут також все класно, гарно збережене. Оптика, як бачимо, повністю прозора, просто в чудовому стані. Протитуманні фари в нас є. Решіточка, все повністю ціленьке, немає ніяких проблем. Ось бачимо такий зовнішній вигляд. Автомобіль у нас зараз заведений, працює чудово, без будь-яких посторонніх шумів чи звуків. Лобове скло у нас ціленьке, без тріщин, без сколів. У нас присутній датчик світла, датчик дощу. Ось такі у нас дзеркала. Автомобіль у нас чистий, 11 рік. Як бачимо, у нас є маркування про це, також маркування з номерами автомобіля в Нідерландах. Дах автомобіля у нас також рівненький. Автомобіль досить гарно зберігся, він має 252 тисячі оригінального пробігу. Заглянемо до салону автомобіля. Як бачимо, двері в нас всі ціленькі, дверні карти також цілі, не подерті. У нас 4 електросклопідйомники, електрокоректор дзеркал з підігрівом, антибукс. Ось бачимо стан сидінь. Мінімальні буквально сліди експлуатації, але повністю все в оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось. Бачимо боковинки всі з мінімальними слідами експлуатації. Але все ціленьке і все відповідає заявленому пробігу. У нас ось таке мультифункціональне кермо з управлінням круїз-контролем. Кермо у нас в автомобілі, як бачимо, в ідеальному стані, також не фарбоване, не перешивалось. 252 тисячі у нас оригінального пробігу. У нас є навігація присутня. Ось такий стан куліси переключання передач, клавіша старт-стоп, магнітола, кондиціонер у нас присутній, також все працює. Система Parrot, це, хто не знає, підключати телефон, розмовляти. Бачимо також перемикачі, поворотників та очисників скла. Також у нас переключання підрульове магнітолою. Все також у нас повністю в робочому стані. Як бачимо, автомобіль заведений, жодних помилок немає. Ще підключусь діагностикою, також покажу вам. Тут у нас мікрофончик для системи Parrot. Підсвіточка вся працює. Тут все у нас також в ідеальному стані. Як бачимо, все у нас чисто, охайно, без будь-яких дефектів, без будь-яких пошкоджень. Задній ряд сидінь у нас також в чудовому стані. Бачимо дверні карти, задні сидіння також чудово збереглись, без якихось пошкоджень. На підлозі в нас, звичайно ж, коврики, нічого не позатягуване, все класно, дуже гарно виглядає. Ось загальний вигляд у нас на панель приладів. Цей проєм у нас також в ідеалі. Тут, звичайно, у нас номер кузова. Кому потрібно, перевіряйте, будь ласка, пробіг. Він у нас є оригінальний. Так, дверні карти з іншої сторони. Декілька малесеньких буквально мікроподряпинок. Тут дверні карти у нас дуже гарний також має стан. Двері без корозії, пороги ціленькі, також без будь-яких пошкоджень. Чистенькі коврики, рівні гарненькі сидіння. В автомобілі у нас присутня сервісна документація, яка підтверджує достовірність пробігу. Ось у нас автомобіль обслуговувався, пробивається по базі. Будь ласка, можете звірити. До 23-го року весь пробіг є зафіксований. Поглянемо багажний відсік. Тут також все ціленьке, всі заглушечки, все на місці. Болтики у нас ціленькі, не кручені. Ось всі проєми, все тут у нас по заводському. Бампер, все абсолютно ціле, рівне, так як має бути. Ковролінчик у нас чистенький, боковинки також всі гарно збережені. Задні спинки сидінь рівненькі, все чудово. Також у нас під капотом все в повному оригіналі, легенька пилючка, двигун не намитий, все охайно, без всяких слідів запотівань, мастила. Як бачимо, болтики у нас також всі на місці, не кручені, не позбивані, все в повному оригіналі. Ось, можу показати вам більш детальніше. Як бачимо, все чисто, сухо, охайно. Все як має бути, ніякої ні ржавчинки, ні корозії абсолютно ніде немає.
Підключились діагностикою до даного автомобіля. Як бачимо, жодних помилок у нас в автомобілі немає. Отже, зайдемо в блок двигуна. Бачимо, ніяких помилок у нас немає. Зайдемо ще, подивимось додаткові параметри. Отже, у нас бачимо на холостих наддув 985 мегабар. У нас холості оберти двигуна. Спробуємо погазувати і подивимося, як у нас змінюється значення турбіни. Як бачимо, наддув у нас є. Турбінка працює чудово. Маса сажі в сажовому фільтрі 4,94 грама, тобто сажовий фільтр взагалі в ідеальному стані. Ну і пробіг 252 тисячі 621 кілометр, такий ж самий, як у нас на панелі приладів. Отож, як бачимо, автомобіль у нас дуже-дуже гарно виглядає, має як зовнішній хороший вигляд, так і в салоні все охайно і без різних дефектів. Також і технічний стан цього автомобіля є ідеальний, тому що жодних помилок по жодному блоку в автомобілі немає, по електриці абсолютно все працює. Автомобіль, як бачимо, на літній гумі. Гума у нас в гарному дуже стані, 21-го року виробництва, всі 4 ската. Тормозні диски, колодки також в гарному стані на даному автомобілі. І авто на даний момент не потребує абсолютно ніяких додаткових вкладень. Хто приїде, зможе без проблем провести тест-драйв даного автомобіля, заїхати на яму, оглянути знизу, бо автомобіль дійсно в чудовому збереженому стані. В автомобілі, нагадую, рідний пробіг. Хто не довіряє, без проблем надаю відкриту VIN-код, перевіряйте. Отже, дякую за увагу, всім вдалого дня!